Спокійні та правомірні – так характеризують виборчий день представники громадянської мережі «Опора».
Люди, які гарно впоралися з голосування, чи якісь інші, як має виглядати це голосування.
За їх спостереженнями, до парламенту точно пройдуть шість політичних сил. У своїх дослідженнях опорівці спиралися на фактичні результати.
Це абсолютно елементарні речі, які ситуації, і
Спостереження вели на майже тисячі п'ятсот дільницях по території всієї України.
ми, в свою чергу, також не зацікавлені в ускладнювати процес. В своєму дослідженні ми спираємось на фактичні результати, виходячи з протоколів, а також спираємось на якісні результати, які, про які нас повідомляли наші короткотермінові спостерігачі в день виборів з дільниць, на яких проводилось спостереження. Тому що ми розуміємо, що е, вибірка і результат е, по ній, він е, буде тоді якісним, репрезентативним, якщо на самих дільницях виборчий процес відбувався без суттєвих порушень, які можуть вплинути на результати.
Щодо виборів на території області, вони теж пройшли спокійно і без ексцесів. Все, що констатували спостерігачі, то це порушення через неуважність і людський фактор. Серйозне порушення зареєстрували всього одне.
Це в селі Репинне Міжгірського району. Нашим спостерігачем було зафіксовано заповнення документації, в даному випадку протоколу про підсумок голосування на дільниці, заповнення членами Д В К поза, поза засіданням в час, коли відбувалося голосування на дільниці. Члени Д В К проставляли підписи. У нас є фотодокази, відповідно будемо скаржитись на дії членів комісії.
В «Опорі» переконані, вже до ранку вівторка на сайті Це Ве Ка з'являться остаточні результати виборів на Закарпатті.
Наприклад, наприклад, ситуація по тих не дослухають тарганів з Ц В К, з О В К, які мені відомі на шістдесят восьмому окрузі, складені, тому що розуміємо, що доволі короткі строки.
Каменем спотикання може стати шістдесят восьмий округ, де протоколи рахують досить повільно. Та й загалом вибори на цьому окрузі називають найскладнішими, оскільки було застосовано чимало брудних технологій.
Сонні та дещо знесилені представники дільниць із шістдесят восьмого виборчого округу Ужгород та Ужгородський район чекають своєї черги, аби здати протоколи. В реєстраційному порядку їхні документи опрацьовують члени окружної виборчої комісії. Спостерігачі від громадянської мережі «Опора» кажуть, люди тривалий час не спали і це дається взнаки. Через масову втому ніч у цьому залі була важка та напружена.
Вночі члени О В К оголошували технічну перерву, що теж дуже збунтувало представників дільниць, які прийшли, були втомлені і вимагали, щоб давайте пошвидше, без перерви, просто щоб Ми вже закінчили швидше з цим здачею протоколів. Тому члени О В К були змушені знову повернутися на своє місце і продовжити роботу.
Позаду вже доба роботи. Засідання окружної виборчої комісії номер шістдесят вісім продовжується. За цей період зі ста сорока трьох дільниць члени комісії опрацювали п'ятдесят сім, що становить майже сорок відсотків.
Якщо говорити про партії, то найбільше це є блок Петра Порошенка, двадцять п'ять відсотків, Народний фронт, двадцять три відсотки «Самопоміч», політична партія «Об'єднання Самопоміч» десять і п'ять відсотків. Але ну, ці цифри вони будуть мінятися, оскільки опрацьовано, як я вже казав, лише сорок відсотків. По мажоритарці Ковач Василь Ілліч двадцять дев'ять нуль чотири, Горват Роберт Іванович сімнадцять дев'яносто сім, Ладида Олександр Олександрович сімнадцять шістдесят дев'ять. Ну, це перша трійка.
Близько години комісія витрачає на обробку протоколів з однієї дільниці. Цей процес, за словами голови окружної виборчої комісії, дещо затягується, коли система вибори перенавантажена.
Процес також передбачає внесення відповідних даних у систему вибори, яка, е, працює або не працює, це теж пов'язано технічно із завантаженістю системи. Е, ну, тому, на жаль, е, воно в часі так затягнулося. Фактично ми, е, ну, я вже другу добу на ногах, так само, як і інші члени комісії. Ну, ми замінюємося, хтось іде дві години поспить, приходить назад, отак міняємося і намагаємося це все вирішувати.
Аби опрацювати дані з усіх ста сорока трьох дільниць Ужгорода та Ужгородського району, часу окружній виборчій комісії номер шістдесят вісім потрібно щонайменше до завтрашнього вечора. Такі припущення роблять з огляду на те, як просувається робочий процес.
У селі Середнє біля пам'ятників загиблим воїнам відбулися урочистості, присвячені сімдесятій річниці визволення України та Закарпаття від фашистської Німеччини. Серед нас залишилося небагато тих, які на власні очі бачили всі жахіття тієї війни. І нині вони, сивочолі ветерани, з радістю і водночас зі смутком відзначають цей день. У такий непростий час, коли в нашій країні тривають бойові дії.
С радостью отмечаем этот день. Но на душе у нас, у каждого гражданина, горечь, что наша страна, Украина, находится в войне. Наши внуки и правнуки ветеранов защищают честь и независимость нашей Украины.
Під час урочистостей організація ветеранів Мукачева вручили ужгородцям штандарт четвертого фронту та книгу про військову символіку. Всі присутні на події, незалежно від віку, зізнаються, що такі патріотичні акції сприяють єдності всього українського народу.
Зараз ми по-справжньому стаємо нацією, і це дуже чітко видно в тих кроках, які роблять наші волонтери, ті кроки, які роблять діточки в школах, малюючи ті малюнки, передаючи їх воїнам АТО. Ми маємо ренесанс піднесення патріотизму в Україні.
Патріотизм – це любов до своєї країни. Це почалося від початку Євромайдана. І відтоді Україна стала більш патріоти-, патріотичним.
Ужгородські учасники велоакції передадуть естафету місту Чоп. А фінальна частина всеукраїнської патріотичної акції відбудеться двадцять восьмого жовтня на пагорбі Слави в Ужгороді.
Під музичний супровід оркестру учасники урочистого заходу із квітами крокують до монументу добровольцям Закарпаття, аби шанобливо схилити перед ним голову. Однак про визначну для країни дату знають не усі.
Сьогодні? А сьогодні... Ні.
Біля цього пам'ятника.
Чесно, не знаю.
Це пам'ятник, як його? Ні, не Чеховиця, не знаю.
А яка дата? Знаєте, що сьогодні святкують?
сімдесятриріччя Закарпаття або як?
День звільнення України і Закарпаття від загарбників. Це наше минуле, я думаю, ми повинні його пам'ятати.
Продовжилися урочистості на пагорбі слави, де ветерани Великої вітчизняної війни прийняли естафету слави визволителям України. Вона була започаткована ветеранами в Луганську. Це символічне об'єднання між Сходом та Заходом нашої держави.
Книга естафети та двосторонні естафетні макети штандарту четвертого українського фронту будуть передані у місто Герой Київ, у музей Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
У цей день ветерани згадували події жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли почалася східно-карпатська наступальна операція і війська четвертого українського фронту почали штурм Карпатського перевалу. Тоді у боротьбі за визволення срібної землі загинуло понад десять тисяч наших солдатів та більше сорока тисяч було поранено, а ще близько восьмисот пропали безвісті. Хоробрим воїнам четвертого українського фронту вдалося зробити, здавалося б, нереальне, адже сили були нерівними.
В їх складі було триста двадцять тисяч солдат, три тисячі п'ятсот гармат, сто танків і біля чотирьохсот орудій. Але хоробрі бойці четвертого українського фронту За вісімнадцять днів подолали неприступний головний Карпатський хребет, захватили перевали Руський, Ужокський, Верецький, Татарський, Яблоніцький і вклинилися на територію Чехословакії до п'ятдесяти кілометрів.
В Ужгороді стартував тринадцятий всеукраїнський турнір юних інформатиків. Команди школярів майже з усієї країни приїхали на Закарпаття, аби повправлятися у майстерності написання програм та розв'язання складних математичних задач. Учні кажуть, основне – це отримати задоволення від своєї участі. Тут вони знаходять однодумців та представляють своє бачення розв'язання складних завдань.
В задании было сказано сделать автоматизированную банковскую систему. Вот. И нам очень интересно, как поняли это другие м, команды, но м, мы поняли это как сделать сайт э, и сделать э, какую-то модель банка, вот смоделировать, как там э, ра- ра- работает банк, там график построить. Но еще у нас фишка, мы сделали еще банкомат, который вот м, соединяется с телефоном, вот читает карточки и м, показывает информацию о карточке, и можно там снимать деньги.
Змагання проходитиме у три етапи. Спочатку учасники представлять свої домашні програмні заготовки. Їм ще кілька місяців тому дали завдання розробити діючу систему онлайн-банкінгу. Потім командам виділяють п'ять годин для написання комп'ютерної програми. І третій етап передбачає розв'язання математичних задач. Такі мозкові штурми і виділяють найкращих серед учасників. Потім вони доробляють свої проекти і навіть запускають їх у широке користування. Саме так і було і з попередніми переможцями.
Були багато цікавих проєктів, які з часом е, мали продовження е, далі. Е, тобто хлопці їх далі розробляли до певного програмного продукту, який вже міг нести і комерційну складову. Е, тому е, я думаю, що і зараз будуть дуже цікаві проекти. Зараз вони пов'язані з банківською справою, саме домашнє завдання було. Тому, я думаю, будуть, буде що подивитись.
Наразі зареєстровано вісім команд, дві з яких закарпатські. Проте підсуджувати своїм ніхто не буде, запевняють у журі. Кажуть, найцікавіший етап турніру – останній – розв'язання задач та написання програм. Бо це стресова ситуація, і хто вистоїть, той майже на сто відсотків переможець.
Останній етап – це розв'язування декількох задач з інформатики, які дозволять, ну, з'ясувати не тільки можливість команди працювати, так би мовити, удома, у тихій, спокійній ну, ситуації, але й можливість працювати отак от миттєво, коли отримав задачу і треба швидко, швидко, швидко розв'язати.
Турнір триватиме увесь тиждень, і лише на вихідних буде відомий єдиний переможець. Ця команда, судячи з попереднього досвіду, точно не матиме проблем із працевлаштуванням в ай ті-сфері в майбутньому.
Використані зошити, старі газети, коробки та інший паперовий непотріб. Впродовж акції Тетяна принесла до школи близько дванадцяти кілограмів макулатури.
Більшість учнів віднеслися до цього позитивно. Було багато е, дітей, які дуже багато приносили з дому. Вони, ну, вони, як і я, вважаю, що тільки так ми зможемо допомогти якось то військовим в АТО. Наші батьки, наші вчителі допомагають матеріально, але ми, як учні, можемо тільки так.
Учні восьмої школи міста Ужгород серед усіх учасників акції, а їх понад сто, зібрали найбільшу кількість макулатури – дві тонни і триста кілограмів.
Коли була об'явлена акція, діти активно включилися. Буквально всі, від учнів першого класу до одинадцятого, зібрали найбільшу кількість макулатури. За ці гроші були закуплені речі, які зараз, ви бачите, діти пакують і відправлятимуть їх у зону АТО для сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. До речі, серед учасників, які зараз приймають участь у проведенні АТО, є один із наших учнів Сергій Рогов, якому ми теж сьогодні ціленаправленно будемо відправляти допомогу.
За гроші, виручені зі збуту макулатури, придбано гумові чоботи з теплим носком, комплекти термобілизни та засоби гігієни. Окрім того, додаткові вісім тисяч гривень надійшли з продажу витворів гендмейду, за що придбано медичні препарати – протизастудні, протизапальні, антибіотики. Загалом, кажуть організатори, вантаж розрахований на допомогу ста сімдесятьом солдатам.
Термобілизна. Комплект коштує двісті двадцять гривень. Ну і не рахуючи, що це відправлялося з Харкова, плюс ще за доставку. Тому це все, ну, бо локально це все значно дорожче у нас тут. Тому прийшлося замовляти резинові сапожки з під Одеси. Відповідно, за пересилку ми заплатили майже тисячу триста гривень, і, і в тому числі з Харкова термобілизну.
Крім товарів першої необхідності, в подарункові набори військовим школярі вклали малюнки, виконані з найкращими побажаннями. Благодійний вантаж доставити до місця призначення організатори сподіваються цього тижня.
Закарпаття і Чехія переходять на новий рівень дипломатичних стосунків. В Ужгороді запрацювало почесне консульство Чеської Республіки. Аби відкрити цю установу, в обласний центр приїхав міністр закордонних справ Чеської Республіки Любомір Заоралек. Він впевнений, спільна історія Закарпаття і Чехії – це ще один доказ європейськості нашого краю. Я хочу, щоб пан генеральний консул допомагав у роботі цього консульства, щоб ці спогади про спільну історію підтримувати і розвивати сучасні стосунки. І, звісно, докладати усіх зусиль, аби стосунки між Україною і Чехією перейшли на якісно новий рівень.
На урочистості з'їхалось чимало офіційних представників Чехії та України – посли, міністри, представники Українського міністерства закордонних справ, дипломати та керівники області. Відкриття почесного консульства має допомогти закарпатському бізнесу вийти на європейський ринок, а громадяни зможуть отримати візи у своїй області.
Для закарпатців це дуже важлива подія, і ще буде важливіше, якщо закарпатці будуть отримувати візи в Закарпатті, і їм не треба буде, так розумію, їздити до Львова, в Генеральне консульство або до Києва у посольство Чеської Республіки. Від закарпатців вам дуже велике спасибі.
Почесним консулом в Ужгороді став Отто Ковчар. Він каже, візи видаватимуть, проте не у консульстві, а у спеціальному візовому центрі, на кшталт польського, котрий уже діє в Ужгороді. Візовий центр запрацює з десятого листопада.
Буде відкритий візовий, чеський візовий центр, де ця робота, ця функція також буде виконуватися. Що стосується почесного консульства, воно описується завжди у консульському патенті. В першу чергу, як ви і почули, це розвиток двосторонніх торговельно-економічних, наукових, культурних зв'язків.
Крім офіційного відкриття консульства, міністр закордонних справ Любомір Заоралек завітав до Ужгородського національного університету з відкритою лекцією про першого президента Чехословаччини Томаша Масарика. Міністр детально розповів про те, як формувалася чеська політика та як її зруйнувала радянська влада.
Ужгород готується до зими. Жрери звітують, вже завершили утеплювати під'їзди багатоповерхівок, де заплановано відремонтували дахи, забезпечили двірників мітлами та льодорубами. Наразі до зимових умов комунальники вже підготували дев'ятнадцять одиниць техніки, запаслися сіллю та щебенем для посипання доріг та тротуарів. У департаменті міського господарства запевняють, що місто готове до зими на сто відсотків.
До експлуатації підготовлено вісімсот сорок сім будинків. На сьогоднішній день проведено міроприємства по ремонту покрівель. Поточний ремонт здійснено в ста сорока чотирьох будинках. Це сто відсотків виконання. Виконано ремонт заміну дверей вікон у під'їздах в вісімдесяти семи будинках, сто двадцять один процент виконання. Е, проведено роботи по білці фарбуванню в ста шістдесяти чотирьох під'їздах, сто відсотків. Виконано поточний ремонт, е, ремонт мереж водопостачання і водовідведення в ста сорока шести будинках на сто відсотків.
Скільки коштів має Ужгород на поточні витрати, доповіли на виконкомі спеціалісти управління економіки.
Передбачено сто два мільйона і дві десятих.
На рахунках міста в управлінні Держказначейства наразі більше шістдесяти мільйонів гривень. Однак розпоряджатися ними не можна.
У нас є суми, я вам назву ще більше, п'ять, чотири сімсот, чотири мільйони сімсот тисяч борг за тринадцятий рік, які лежать платіжки у казначействі.
І в цьому вже році платіжки, які виконані роботи, лежать в казначействі, але вони не проплачені. І, будь ласка, скажіть, який підприємець або товариство, або фірма буде виконувати ту чи іншу роботу, якщо ви мені говорите, що у нас на бумазі є шістдесят мільйонів, ми тобі заплатимо, а коли, ми не можемо відповісти.
Знов на порядку денному було питання зовнішньої реклами в центрі міста. На попередніх засіданнях кілька ужгородських підприємців-рекламників клопотали про подовження дозволу на розміщення об'єктів – сітілайтів, білбордів та брандмауерів. Не приймати рішень з цього питання на засіданні закликали представники громадськості.
Грубо порушуються вимоги законодавства при прийнятті цього рішення, а саме, що тут, як ми бачимо, більшість реклами пропонується встановлювати на перехрестях, а документ є такий, якщо відомо, Держстандарт України і безпека дорожнього руху. І він про що говорить? Про чорним по білому написано, чорним по білому написано, що де ближче ніж п'ятдесят метрів до перехрещення вулиць та пішохідних переходів має бути тільки встановлена реклама. Я не знаю, що, чому так у вас такий подив викликає у нас у місті повсюду саме таким чином розміщена ця реклама. Це пряма небезпека для пішоходів, для транспорту.
Рекламне питання так і не вирішили. Погоджувати дозволи на рекламу носії, а таких у центрі міста близько півсотні, будуть наступного тижня. До того часу перевірять наявну заборгованість за оренду ще від кількох підприємців.
Благаю, чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
З піснями та патріотичними віршами зустріли бійців правого сектору студенти Ужгородського комерційного училища. Представники добровольчого українського корпусу розповіли молоді, наскільки важливо сьогодні стати на захист України, аби дати гідну відсіч нашим ворогам.
Це означає, що вони не беруть участь в війні. Війна – це не тільки стрільба, війна – це підготовка. Війна – це забезпечення матеріальними ресурсами. Зараз де зима, треба пошукати теплі речі, буржуйки саморобні. Це також війна. Війна – це і тил. У нас більший тил, ніж у них. У нас сорок мільйонів тилу, у них якихось два-три мільйона максимум.
Люстратор – так цього бійця називають його побратими з правого сектору. За спеціальністю вчитель історії, за покликанням патріот. Вперше він узяв зброю у руки півроку тому. Каже, не міг дивитися на те, як на сході української землі облаштовуються проросійські сепаратисти. Нині хлопець розповідає молоді, що потрібно не боятися ворога, а спільно боротися проти нього. Таким чином, закарпатські добровольці прагнуть підняти військово-патріотичний дух серед молоді.
Основна мета таких уроків – донести до молоді і юнаків е, те, що е, справді в країні зараз війна. Треба просто е, пок- говоримо те, що є насправді. Тобто е, відкрити очі е, на реальну картину. Те, що говорять по телевізору, воно є далеко неправда.
Серед бійців жінки-добровольці, боївки, так називають дівчат, котрі входять до складу першого жіночого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору.
Жінки теж наші українці вміють воювати, і вони гідні бути там і обороняти свою рідну землю. Ми для себе взяли уроки воєнної оборони, так, ми взяли ази бойового, скажімо так, мистецтва, як поводитися зброєю і що це, як то кажуть, не тільки чоловіча справа, але й жіноча справа. Ми будемо оберігати як потрібно і свою землю, і рідних, близьких, і дітей.
Вже через кілька тижнів ці бійці, добровольці, відправляться на схід України, де в черговий раз стануть на захист української землі.
Місце для проведення тактико-спеціальних навчань вибрано не випадково, адже це найбільший у краї термінал зі скрапленим природним газом і один із сімох найкрупніших об'єктів області, на території яких зберігаються небезпечні хімічні речовини. Враховуючи потенційну загрозу, добровільна пожежна частина в складі шести рятувальників цілодобово чергує на самому підприємстві.
Об'єкт потенційно небезпечний, тому такі навчання, можливо, більшої, більші або менші, ми проводимо кожен рік. І це можна побачити по наших планах, по наших звітах і іншій діяльності, які ми проводимо постійно.
Однак до порятунку майже сотні працівників підприємства та ліквідації загорання, що здатне простягтись на шістсот метрів, довелося б залучити майже півтори сотні рятувальників.
На зазначене навчання, згідно плану, ми залучаємо як і об'єктовий пожежно-рятувальний підрозділ, також підрозділи Мукачівського зведеного загону гасіння великих складних пожеж, працівників райвідділу міліції Мукачівського, а також підро... <clears throat> розрахунки служби медицини катастроф, які дислокуються в Мукачівському районі.
Це призначено для гасіння пожежі, це, що в жовті, це для гасіння хімічних небезпечних цих речовин. Ну, так само були ті, що в світлі, це тепловідбивні костюми, як вони призначені для гасіння пожежі, якщо там велика температура. Ну, там кожен костюм має свій, це, це своє призначення для гасіння. Техніки потрібно дуже багато, багато людей.
Як правило, на місці подібних аварій чергують і такі рятувальники, котрі надають допомогу у більш тонких площинах.
Разом з медиками ми допомагаємо людям, ну, вийти із цього стану легше. В нас є також передбачено тривожна валіза психолога, в якій є засоби для допомоги, там гарячий чай, може бути шоколад для дітей, різні іграшки, щоб вони могли відволіктися і поскоріше забути цю ситуацію.
На щастя, кажуть рятувальники, на Закарпатті таких надзвичайних ситуацій не траплялося. Проте цьогоріч аналогічна аварія вже мала місце на Черкащині. Відтак сценарій ситуативної взаємодії усіх об'єктів реагування потрібно відпрацьовувати.
Я думаю, що
Це дуже нормально, що ми проводимо такі навчання, то що, не дай Боже, при виникненні надзвичайних таких ситуацій ми повинні на навчаннях розібратися, устранити недоліки, що коли будуть виникати ситуації, щоб таких недоліків не було у, на практиці.
Чергова сесія обласної ради починалася, як і зазвичай, із кількох поточних бюджетних, майнових та господарських питань. Однак вже за годину після короткої перерви депутати почали голосувати за кадрові зміни у складі ради. Передусім розглянули заяву Василя Брензовича про відставку як заступника голови ради. Відтак Іван Балога оголосив про припинення своїх повноважень голови обласної ради.
Перш за все хочу подякувати за те, що ми з вами пропрацювали чотири роки. Дякую за ту довіру, яку ви мені чотири роки тому назад виразили. Дякую за ті легкі, середньої сложності і складні часи і періоди, коли ми з вами пережили. Один другого ми вчили, один другого ми критикували, але в критиці, в роботі я розумію, що кожен із нас передбачав найбільше е, зробити для свого виборця.
Очолювати роботу ради запропонували двом депутатам. Фракція «Єдиного центру» висунула кандидатуру Володимира Чубірка, а фракція «Батьківщини» – Андрія Сербайла.
Я усвідомлюю, що в цій залі, в принципі, питання голови обласної ради вже вирішено. Усвідомлюючи, що шансів сьогодні у мене немає, я знімаю свою кандидатуру із на претендента на посаду голови обласної ради. А вам, Володимир Володимирович, щиро і від душі бажаю, щоб те, про що ви говорили, і під час нашого спілкування, і під час е, Майдану Ужгородського, і взагалі, щоб воно реалізувалося не тільки на словах, а реалізувалося в щоденній кропіткій праці на благо наших краян.
Процедура обрання нового голови обласної ради передбачає таємне голосування усіх зареєстрованих на сесії депутатів. Тому оголосили перерву. Обранці голосували за закритими дверима. Офіційний результат оголосили відразу.
Утрималися від голосування один, проти два. Всього отримало бюлетнів і взяли участь в голосуванні вісімдесят шість. За кандидатуру Володимира Володимировича Чубірко проголосували вісімдесят три депутати Закарпатської обласної ради.
Перша заява новообраного голови на посаді – втілювати план децентралізації влади та готуватися до прийдешніх місцевих виборів.
Я рахую, продовжити ту роботу, яку ми проробили. Це закумулювати сили обласної ради, депутатського корпусу та об'єднати з адміністрацією, підготуватися до наступного року, да, проконтролювати ті питання, які в цьому році були не вирішені, довирішувати їх. Ну, обрати заступників, скоріше всього, тому що горжусь тим, що з обласної ради у нас пішли в депутати, і заступник також.
Готуватися до децентралізації і намалювати план підготовки до наступних виборів.
Паралельно із кадровими рішеннями депутати голосували і робочі питання. У зв'язку із численними зверненнями громадян депутати повторно звернулись до Кабміну із проханням виділити з державного бюджету кошти на закупівлю житла для сімей загиблих закарпатських військовослужбовців, учасників антитерористичної операції.